Кузов C217, 2016 рік, і цей автомобіль приїхав до нас на заміну опори двигуна та сальника піввісі лівої. Тут не зовсім інстаграмно, але вибачайте, для того, щоб дістатися до подушки двигуна, нам потрібно було зняти підрамник, а також зняти кермову рейку. Для того, щоб дістатися до подушки, а також до сальнику. По цінах: опора двигуна 7600, сальник ще 1600, плюс деякі дрібниці, загалом близько 10 тисяч. По роботах. Заміна опори двигуна 3200, демонтаж-монтаж кермової рейки ще 1900, плюс демонтаж-монтаж підрамника 2,5, демонтаж лівої піввісі 1020 гривень, ну і плюс заміна сальника 630. Але є ще одне маленьке але. Також клієнт привіз новий важіль передньої підвіски, лівий, верхній, і ми його успішно замінили. І загальна сума обслуговування без урахування важеля 21 тисяча гривень, що насправді мене доволі сильно здивувало, адже це доволі демократичний прайс, враховуючи той факт, що інколи А3 або гольфи можуть підкинути чек на набагато більші суми.